Як вигрузити меню в Glovo? Для цього переходимо у розділ Експорт, вибираємо Glovo. Тут у нас є створення організації. І передивляємось прев'ю. Для цього нажимаємо на цю кнопочку прев'ю для того, щоб порівняти, чи все здесь тут окей, чи є всі категорії, чи є всі картинки, чи є всі описи страв та чи вірні ціни. Чому це потрібно? Тому що Glovo дозволяє вигрузити лише 5 разів на день. І щоб не склалася така ситуація, що ви щось десь забули, ми створили такий інструмент, як прев'ю, де ви можете в інтерфейсі, прямо в інтерфейсі, в дизайні Glovo перевірити всі категорії, чи тут все окей. Далі, коли ви перевірили тут, що тут справді все відповідає дійсності, нажимаєте на зелену кнопку, і вона запускає вигрузку в Glovo. Вона відбувається за декілька хвилин, і перевірити її статус можна у розділі Логи. Тут буде статус або процесінг, або що ця операція пройшла успішно і вона успішно закінчена. В даному випадку бачимо, що вигрузка вже відбулася на цю локацію, і для перевірки бачимо дату та час цієї операції. На цьому все. Перевіряємо меню в Glovo, воно вже вигружене.